Спочатку був Лазаренко.
Добрий день.
Ходять легенди, першим з грошима на ці пагорби прийшов легендарний екс-міністр.
Кажуть, що Лазаренко.
Тож він, коли був при власті, починав строїтися.
Нині Лазаренко за американськими ґратами, але справа його живе. Цей будинок нещодавно залишив Тігіпко. У позолоченій дерев'яній касці місцеві впізнали екс-заступника Миколи Азарова Володимира Сиротіна. А у білих палатах постійно бачать жінку, схожу на Людмилу Супрун.
Ось який палац, не знаєте, чи це?
Олексія Костусєва у царському селі бачили одразу в двох будинках. Міськими головами тут нікого не здивуєш. Інша справа – депутатський корпус.
І написано «приемная депутата»?
Да, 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 да. Таких домов здесь, кстати, много, молодой человек.
Приймальня депутата у царському селі. Цікаво, кого ж народний обранець приймає у таких хоромах.
Приймальня народного депутата України у елітному котеджному містечку. Дожилися. Мабуть, прийом громадян вже закінчено. Спробуємо ще раз.
Сусіди переконують, парадний в'їзд на територію ховається з іншого боку, а простих смертних тут не приймали ані хвилини.
Вы знаете, настолько зашифрованы дома, что
Не знаю.
Как приемная, наверное, она не работает.
Не работает? Не ходять туди люди?
Я не видел ни разу.
Не бачу. Ага.
Вот вы сейчас со мной разговариваете, а вы уже на видеокамере.
Ага.
Через дорогу від приймальні іще один містичний будинок.
вот какой-то депутат с бело-блакитных, вот этот розовый.
Оце. Ви дуже здивуєтеся, але це вже друга приймальня народного депутата іде у царському селі.
Робочий день у розпалі, спробуємо потрапити на прийом.
Доброго здоров'я! Ми, громадяни України, хочемо потрапити на прийом до народного депутата.
Вам нужен кто-то конкретный, правильно я понимаю?
Ну так, хто тут приймає, мені потрібен.
Поки ми вмовляємо пропустити нас до депутата, у парадні ворота без жодних перешкод одна за одною закочуються елітні автівки.
Ви на прийом до народного депутата приїхали? Ні?
Назовите фамилию, какому депутату вам нужно. Я вам скажу, есть у нас такой или нет.
Ми...
В противном случае мы обратимся в правоохранительные органы, чтобы вы нас перестали беспокоить.
У депутатській приймальні слово тримають.
А що у вас случилось?
У нас нічого, а у вас?
У нас теж нічого.
В чому питання тоді? Якщо у вас нічого не все.
Ніяке, просто інформація пройшла по сто два. Хтось позвонив.
По сто два?
Да.
А що за будинок? Добре.
Що на автомобілі такому номерний знак хуліганять.
Volkswagen ваш номер указали, сказали, що ви хуліганите.
Хуліганять?
Коштовні приймальні обранцям дарує держава. На камеру переконує нардеп Олесь Доній.
Згідно закону про статус народного депутата, статті двадцять восьмої, обласні державні адміністрації повинні надавати приміщення для прийому громадян, для народних депутатів. Більше того, згідно цього ж закону, відшкодування за утримання такого приміщення передбачається в кошторисі Верховної Ради.
Держава платить, відтак у Царському селі можна відкрити ще одну приймальню, третю.
Приемная депутата где-то здесь, на этой улице.
Приемная депутат?
Да.
Откуда тут приемная депутат? Ну, если на заборе написано, что тут, это ничего не значит.
А не підкажете, тут десь є приймальня народного депутата. Оце? А де табличка? Нема таблички вже.
За машину.
Кажуть, що тут приймальня народного депутата.
Яка приймальня? Ти з головою дружиш, ні?
Ось така маленька вивіска може надавати величезні переваги, що насправді ховають за парканом, дізнатися не можуть навіть правоохоронці.
Без дозволу Верховної Ради в приміщення, які використовують народний депутат, не можуть зайти силові структури.
Ну там от такі будиночки, і там от приймальня народного депутата. Ми не можемо перевірити, поїхати зараз з вами? А,
Ви знаєте, ми не по тій службі.
а, а якщо аферисти якісь?
На якому основанні ми туди проникнемо чи
Я не маю права.